Добрий вечір, всім привіт. Це у нас останній день жовтня. І зараз я покажу свій звіт, що я виробив за цей період, за місяць жовтень. Жовтень у нас був місяць поганий, дуже багато хмар, дощів, вітру. І так, з мережі я взяв 366 кВт рівно за місяць. А показник кінцевий після інвертора, тобто 543. Так, ітого у нас вийшло зекономити всього лише 177 кВт. Ну, на теперішній момент це, напевно, найнижчий показник, який я був заміряв. А сам інвертор показує трошки більше. Він показує майже 250 кВт зайдених від панелей електроенергії. Але ось на виході ми маємо 177. А взагалі на це все посприяла, звісно, погода. У мене ще є додаткові фактори, напевно, їх буде 5 факторів, які мені, скажімо так, пошкодили виробітку електроенергії. Ну, але, звісно, головний фактор – це погода. Тому що іноді зранку було сонечко, все було добре, а після обіду починалися хмари і ніби заряд акумулятора вже не міг продовжуватися, то приходилося заряджати від розетки, так як боявся блекаутів. Ну, а іноді бувало, що зранку була похмура погода, а потім вже ближче до обіду прояснялося. І ось якось ще вдавалося мені щось получити від сонця. Ну і так, перший фактор, як я вже казав, це погода. Другий фактор – це сонце, яке вже проходить нижче над горизонтом. І третій фактор, він стається саме із-за горизонту, тому що у мене з південної сторони є дерева, і дерева зранку і майже до обіда роблять тінь. Після обіда, звісно, вже ніякої тіні нема, а ось до обіда виробіток енергії поганенький. Ось коли сонце трошки вище, то і воно йде якраз над верхівками дерев. А ось тепер в цьому місяці я дивлюся, що, напевно, з 10 числа, відколи вже пропали такі густі чорні хмари, вже трошки сонце з'являлося, і я замітив, що вже тінь потроху закриває зранку мені панелі. Ну і четвертий фактор – це те, що мені обов'язково треба заряджати на вечір акумулятор.
Тому що наш сусід не дає нам спокою і боюся все-таки блекаута. По можливості заряджаю від сонця, і десь в годині, після години третьої, напевно, я стараюся включати підміс для того, щоб електроенергія, яка ще виробляється на панелях, щоб вона заходила просто в акумулятори. А звісно, що до вечора все нагріти, щоб вечором, може, коли сонце заховалося, щоб все було нагріте і просто будинок, там, наприклад, роутери, комп'ютери, щоб все робило від мережі. А електроенергія, яка у нас, наприклад, не успіла зайти в акумулятор, її потім добираю саме з мережі. Кладу я, коротше, на заряд всього лише на 2 ампера. Ось так. Так, і ось бачите, хоч на інверторі показує 2 ампера, на акумуляторі чомусь показує майже 3. І ось сьогодні зарядив я на 85% від сонця, ось решта підтягую з мережі малим струмом. Для того, щоб, в принципі, акумулятор був готовий для блекауту. На ніч неохота йти з розрядженим акумулятором. У мене вчора, до речі, стався випадок. Я не знав, що буде зранку відключення світла, тому якби акумулятор був зранку заряджений, я просто мережу відключив, включив режим СБУ і пішов на роботу. На телефоні не було інтернету, я не міг контролювати споживання. А вже на обід, коли я поповнив рахунок, я подивився, що акумулятори всі повністю мають розряд 49 вольт. Вже доходило до критичної поділки. На цьому акумуляторі залізофосфатному там було всього лише 3%. Ну, нагрузка, я зразу позвонив додому, сказав, щоб нагрузку виключили і все підтримували ось ці свинцеві акумулятори. По-перше, і літій повністю не розрядився, так як він на 3% заряді, він не може видавати великий струм, тому ось ці акумулятори давали трошки допомоги йому, так як у них, наприклад, при 49 вольтах, у них, в принципі, ще досить непоганий заряд. Вони якраз тільки починають розряджатися, скажімо так. Ну, ось і давайте все ж таки п'ятий фактор, який це стабілізація. Як я вже і казав, погода була погана, і, як ви навіть зараз можете бачити, вечір, темно на дворі. І ось, будь ласка, у нас всього лише 212 вольт заходить з мережі. Ну, стабілізатор показує там 209-208, а ось На виході в нього 230-220 вольт. Ну, в основному стабілізатор стабілізує на 230 вольт. Щоб якщо є запитання, ось стабілізатор стабілізує на 230 вольт. І ось тому-то така цифра тут велика у нас вийшла, тому що стабілізатор витрачав ще додаткову електроенергію на стабілізацію потрібного нам світла. Тому то така цифра ось тут. У мене були навіть такі випадки, що, наприклад, в день погана погода, але все ж таки інвертору удавалося майже 4 кВт, 3-4 кВт йому вдавалося від сонця за день, ну, скажімо так, здобути. Тобто трошки накрутити на цей лічильник. Але вечором напруга була дуже маленька і приходилося ще, наприклад, гріти бойлер, там мотор, стиральна машина. І, ну, взагалом, звісно, економію це не пахне, але блекаути пережити можна. Ось сьогодні, наприклад, був день, зранку були хмари невеличкі, а вже після 10 години було сонечко. Станція виробила майже 13 кВт, там 12,7, по-моєму. Майже 13 кВт вона сьогодні за день спожила від сонця. Тобто, якщо б був, наприклад, цілий день блекаут, то спокійно можна було б собі нагріти бойлер і зробити домашні справи. І ще, може би, стало підзарядити акумулятор на вечір. І ось так. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. Усім пока. Мирного неба, слава Україні. Тримаємось.